Скажіть, будь ласка, чи були запитання по домашній роботі?
Ні.
Чи треба розібрати щось? Якщо запитань немає, ви пишете сьогоднішню дату. 19 березня, класна робота. І ми сьогодні з вами починаємо таку тему, як системи лінійних рівнянь з двома змінними. І будемо говорити про те, що таке система, що ми називаємо розв'язком системи, і поговоримо про графічний метод розв'язування систем. І так, перепишіть тему ось з назви цього параграфу. Системи рівнянь із двома змінними, графічний метод розв'язування систем двох лінійних рівнянь із двома змінними. Ми на минулому уроці взагалі говорили про те, що таке в нас розв'язок рівняння з двома змінними. Це така пара чисел, яка при підстановці замість х і y в рівняння перетворює цю рівність у вірну числову рівність. Так? Так ось дивіться, можна взяти два таких рівняння. Це нелінійні рівняння х квадрат плюс y квадрат дорівнює 4. І, наприклад, y дорівнює х квадрат мінус 4. Можна перевірити, що пара чисел мінус 2, 0 є спільним розв'язком цих двох рівнянь. Ось коли ми шукаємо спільний розв'язок двох рівнянь, то ми кажемо, що ми розв'язуємо систему. Тобто, що таке система? Система – це два рівняння, для яких ми шукаємо спільний розв'язок. Давайте, може, запишемо таке означення. І так, означення. Системою двох рівнянь називається два рівняння, для яких шукаються спільні розв'язки. Два рівняння, для яких шукаються Спільні розв'язки. Тобто, якщо нам треба знайти спільні розв'язки двох рівнянь, то ми їх об'єднуємо у систему. Знак системи – це така фігурна дужечка. Ну, наприклад, бачите, в нас є система таких двох рівнянь. XY в добутку дає 12, а 2х плюс 2y дорівнює 14. Тобто, коли нам треба знайти такі x і y, для яких виконуються дві умови, можна так сказати, система – це є одночасне виконання двох умов. Що ви кажете? Давайте поговоримо про те, що ми називаємо розв'язком системи рівнянь з двома змінними. Ми будемо називати таку пару чисел, яка перетворює кожне рівняння в правильну рівність. Запишіть, будь ласка, це означення також. Ось воно, бачите, означення. Зараз я підкреслю його червоним кольором. Розв'язком системи рівнянь із двома змінними називають пару значень змінних, яка перетворює кожне рівняння в правильну рівність. Ось давайте візьмемо такий приклад. Так, запишіть означення. Добре? Розв'язком системи рівнянь із двома змінними називають пару значень змінних, яка перетворює кожне рівняння в правильну рівність. Ось давайте візьмемо приклад. Нас запитують, чи буде пара чисел мінус 2, 0 розв'язком ось такої системи. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює 4. Y дорівнює х квадрат мінус 4. Ну, давайте перевіримо, що треба зробити. Замість х підставити мінус 2, замість y 0 і перевірити, чи буде це розв'язком як першого рівняння, так і другого. Я не знаю, чи буде, тому я пишу ось так, знаки питання. Мінус 2 в квадраті – це скільки буде, діти?
Це буде 4.
Мінус 2 в квадраті це буде 4.
4 плюс 0 буде 4, тому перше рівняння перетворюється у вірну числову рівність. Друге так само, бо там буде 4 мінус 4, так? Друге теж, там 0 дорівнює 0. Отже, висновок, якщо обидві рівності вірні, ця пара чисел є розв'язками як першого рівняння, так і другого, тому за означенням це буде розв'язком всієї системи. Тобто ми з'ясували, що ця пара чисел є розв'язком. А тепер питання, чи можна стверджувати, що я розв'язала систему? Насправді ні. Бо у цієї системи можуть бути і інші розв'язки. А що ми будемо розуміти під тим, що ми розв'язали систему? Розв'язати систему означає знайти всі розв'язки або довести, що таких розв'язків немає. Ось давайте запишемо означення. Розв'язати систему рівнянь, тире, це означає знайти всі її розв'язки або довести, що розв'язків немає. Перепишіть це означення. Давайте. Коли будете готові, кажіть мені, що ви готові. Так, ну що, ви готові? Продовжуємо.
Ні.
Ні.
Все.
Так, добре.
Ні.
Ну ні, давайте дописуйте. Добре? Розв'язати систему рівнянь – це означає знайти всі її розв'язки або довести, що розв'язків немає. І тому виникає питання, а як розв'язувати взагалі рівняння? Ось такі складені системи, які ви бачите ось в цьому параграфі, ми в цьому році розв'язувати не будемо. Ми будемо розв'язувати системи лише лінійних рівнянь. І так, уявіть собі, що в нас є Два лінійних рівняння. Лінійне рівняння у нас задаються формулою ax плюс by дорівнює c. Так? Якщо в нас два рівняння, то тут ми будемо писати індекс 1, а1, b1, c1, щоб якось їх розрізняти. Друге рівняння буде a2x плюс b2y дорівнює c2. Тобто ми маємо систему двох лінійних рівнянь з двома невідомими. І так, напишіть, що це в нас система двох лінійних рівнянь з двома невідомими. Ми знаємо, що графіком кожного з рівнянь є пряма лінія. А тепер дивіться, що ми знаємо, що координати точок кожного з рівнянь є розв'язками цього рівняння. А якщо ми шукаємо спільні розв'язки, то що ми повинні знайти? Такі точки, які є спільними для двох цих прямих. Прямі можуть поводити себе як? Прямі можуть перетинатися, так? Тобто ми міркуємо так, якщо ми можемо побудувати графік кожного з рівнянь, так, ось побудувати а1х плюс b1y дорівнює c1, так, це в нас вісь іксів, це y, а2х плюс b2y дорівнює c2. І у цих рівнянь є спільна точка з координатами x0, y0, то ця точка буде розв'язком як першого рівняння, так і другого. І інших точок у цих двох прямих бути не може, бо прямі не можуть в двох точках чи в трьох перетинатися. Якщо вони перетинаються, точка лише одна. І так як це розв'язок як першого, так і другого рівняння, то координати цієї точки і будуть розв'язками системи. Тобто, тільки що ми з вами обговорили графічний метод розв'язування систем. Що треба зробити, щоб розв'язати систему графічно? Побудувати графік кожного рівняння в одній системі координат і знайти спільні точки, координати точок перетину, якщо вони є. Координати цих точок і будуть шуканими розв'язками. Але тут можливі були такі ситуації. Дивіться, от ми намалювали лише одну ситуацію, коли ці дві прямі перетинаються. А хто мені може сказати, от Міша Нагорний є, як ще можуть поводити себе прямі?
Як вони могли ще поводити себе? Не обов'язково ж вони перетинаються.
Можна?
Давай, Юлечка.
Вони можуть бути перпендикулярними.
Ну, перпендикулярні це теж перетинаються. Може, ти хотіла сказати паралельними?
Паралельно, да, я вибачаюсь.
О, це ж інші речі. Якщо прямі паралельні, то вони не перетинаються. Так, Юля молодець, молодець. А тоді скажіть, будь ласка, чи будуть в них спільні розв'язки? Не будуть.
Ні.
Тобто така система не буде мати спільних розв'язків. Значить, тут напишіть, будь ласка, наступне. Один спільний розв'язок. Тут немає спільних розв'язків, бо немає точок перетину. Немає спільних розв'язків. І може бути ще одна ситуація, коли дві прямі співпали, таке теж може бути. Тобто одна пряма співпала з іншою. Формули в них, здається, на перший погляд, що різні, але одна переводиться в іншу. Можна так написати: прямі співпали. Прямі співпали. А тоді скажіть, будь ласка, скільки буде спільних розв'язків? Тобто всі точки цієї прямої будуть співпадати з усіма точками іншої.
Два.
Тому можна сказати, що розв'язків буде безліч.
Два.
Розв'язків безліч. І ми тільки що з'ясували ось що. Що якщо ми використовуємо графічний метод, то система лінійних рівнянь з двома змінними може мати або один спільний розв'язок, або не мати їх взагалі, або мати безліч розв'язків. Але давайте ще опишемо суть графічного метода. І так, напишіть такий підзаголовочок. Так, вибачте, щось в мене зависає все. Так і напишіть: суть графічного метода розв'язування системи. І так, суть графічного метода <coughs> розв'язування систем. Так, і перепишіть, будь ласка, те, що у вас ось в підручнику виділено курсивом. Якщо тут не дуже видно, давайте я трошки збільшу. Трошки збільшу.
Ось дивіться, діти, що ви переписуєте. Ось суть полягає в такому. Побудувати, бачите, так? Ось це ви переписуєте. Якби три пункти. Перепишіть, будь ласка. Я продиктую. І так, перший пункт. Побудувати на одній координатній площині графіки рівнянь, що входять до системи. Друге. Знайти координати всіх точок перетину побудованих графіків. Третє. Отримані пари чисел і будуть розв'язками системи. Так, чи можна це стирати? Діти,
Ще ні.
скажіть мені, коли можна.
Є.
Так, дуже добре, бо у нас сьогодні багато теорії. Це новий матеріал, досить такий насичений. Давайте рухатись далі. Тепер, взагалі, ми з вами потім з'ясуємо, як визначити,
Я ще не записала.
Не записала, Юлічка? Давайте я поверну, і ви зробите фото, бо ми не встигнемо.
Да, да, скріншот сейчас пошлю швидко.
Ось, Юль, роби фото.
Все, дякую.
Так, а тепер дивіться, насправді це був не ваш підручник, бо в вашому підручнику в мене не завантажується, чомусь не завантажуються деякі сторінки. Деякі нормально, а деякі через одну. Якийсь брак. Давайте розв'яжемо систему, ось приклад, да? Нас просять розв'язати систему. Якщо просять це зробити, ми поки що, крім графічного методу, ніяких інших не знаємо. Хотіла відразу сказати, що графічний метод – це не дуже Зручний метод, але він досить важливий. Він може показувати не стільки точні розв'язки, скільки ще кількість розв'язків. Ось давайте розв'яжемо таку систему, такий приклад візьмемо. От як розв'язати систему графічним методом? У нас записано х плюс y дорівнює 5, 3х мінус 2y дорівнює 0. Що в нас в першому пункті? Треба в одній системі координат побудувати обидва рівняння, але проблема в тому, що я так швидко це не можу зробити, тому я виписую перше рівняння. Ось сьогодні на дім у вас були завдання, де ви будували графіки таких рівнянь. Ми казали, що треба виразити одну змінну через іншу. Тут можна і x через y, і y через x. Вирішуйте, що через що. Говоріть хтось.
Давайте y через x.
Давайте y. Переносимо x в той бік, так? Буде 5 мінус х. Тобто ми взагалі отримали функцію. Креслимо собі табличку. Якщо ми y виразили через x, то ми видумуємо x і знаходимо y. Юль, які ти пропонуєш?
Я думаю, що можна взяти 0
І?
і, ну, наприклад, 2.
Давай. Якщо 0, 5 мінус 0 це буде?
Y буде 5, а якщо 2, то буде 3.
Так, Юля молодець, я сьогодні поставлю оцінку, хоча не планувала, бо новий матеріал. Вона і на алгебрі, і на геометрії дуже добре працює. Так, поки що ми не будуємо, бо у нас ще є друга пряма. Ось для побудови першої ми підготували дві точки, далі дуже просто це буде побудувати. Тепер другу. 3х мінус 2y дорівнює 0. Тут теж треба виразити одну змінну через іншу. Я пропоную y через x, бо в нього коефіцієнт двічка. Це буде простіше. От дивіться. Мінус 2y дорівнює 3х туди з мінусом переходять.
Відняти 3х.
Ну, плюс 0 можна написати. Тепер ми ділимо на коефіцієнт при y, який заважає, на мінус двічку ділимо.
А плюс
Мінус на мінус дає плюс, 3 на 2 буде 1,5 ікси. Ну і теж будуємо табличку. X, Y. Так, давайте 0 візьмемо. І яке ще число зручно взяти?
2.
Давай 2. Підставляємо 0. Що це буде?
0 буде 0 і там буде 3.
Тобто перша точка 0, 0, а друга 2, 3. А ну-ка оберніть увагу. Ви вже випадково, може не випадково, цю спільну точку знайшли, тому можна вже сказати, який буде розв'язок. Але ми не маємо права так робити, бо ми повинні ще побудувати графік. Ось он у вас намальований. Ми будуємо систему координат. Я не буду малювати, бо вже є це креслення. Давайте теж трошки збільшимо. Ви будуєте систему координат. Візьмемо одиничний відрізок, одну клітинку. Будуєте першу пряму, ось 0, 5, друга точка 2, 3. Друга пряма 0, 0 і теж 2, 3. Як ми бачимо, підписали обидва графіка. Спільна точка, вісі підписали, спільна точка має координати 2, 3. З цього випливає такий висновок. Розв'язок системи, от ви малюєте це креслення, я його не роблю, бо воно тут зроблено. Розв'язком системи буде пара чисел 2, 3.
2 і 3.
Відповідь 2, 3. Тобто розв'язки системи ми будемо вказувати як координати точок. Це і є координати точок перетину графіків цих двох рівнянь, які входять у систему. Так, Юля вже отримала 10, молодець. Переписуйте, перерисовуйте креслення і відповідь. І давайте так, сьогодні в нас буде суто теоретичний матеріал. Коли можна далі, скажіть мені, будь ласка, щоб ми продовжили.
У нас осталось всего лишь 5 минут, да?
Ну от я тому на теорію і використаю. Так, давайте, да, ми не встигнемо щось таке детальне розібрати. Можна стирати, діти, встигли?
Ні.
Давайте швиденько. Тобто на завтра буде домашка лише з геометрії. Але ви берете на завтра і алгебру, і геометрію. У нас після контрольної буде урок алгебри. Пишемо контрольну з геометрії, можу дати там 10 хвилин.
В нас нема ДЗ по алгебрі.
Я скинула тільки що.
А, ой, да, все, до побачення.
На перерві скинула. Так, тому можна стирати, діти? Ні, по алгебрі немає, з геометрії, а по алгебрі не буде. Зараз алгебра.
Напишіть, будь ласка, все, давайте швиденько, бо я не встигну.
Все можна.
Можна. Напишіть останній такий фрагмент теоретичного уроку буде наступним. Ви пишете.
А ви екран закрили.
Я знаю, я просто хочу листочок.
А.
Так, діти, тут сталося несподіване. Ага, не можу я так зробити. Добре, тоді в підручнику напишу, бо я закрила випадково сторінку. Угу. Так, ну, скористуюся підручником для того, щоб просто тут місце використати. Напишіть такий підзаголовок, будь ласка. Кількість розв'язків системи, кількість, ми про це вже говорили. Ви давайте узагальнимо розв'язків системи і запишемо цю систему в загальному вигляді. А1х плюс b1y дорівнює c1, а2х,
Написати, так?
так, плюс b2y дорівнює c2. Ми знаємо, що це система лінійних рівнянь з двома змінними. І ми казали, що система може мати один розв'язок, безліч або жодного. Все залежить від того, як поводять себе наші прямі. Якщо вони перетинаються в одній точці, ці дві прямі, то буде ситуація, що один розв'язок. Так ось, це можна з'ясувати без побудови графіків. Можна через значення ось цих коефіцієнтів числових А1, Б1, С1. І так, якщо система ось так, да, перетинаються дві прямі в одній точці, один розв'язок. Для того, щоб був один розв'язок, необхідно, щоб коефіцієнти мали таке співвідношення. Відношення коефіцієнтів при іксах, ми це без доведення зараз беремо, не дорівнює відношенню коефіцієнтів при ігреках. Якщо відношення цих не дорівнює відношенню цих, відразу не розв'язуючи системи, можна сказати, що система буде мати один розв'язок. Немає розв'язків.
Якщо вони
А от тут послухайте, якщо відношення коефіцієнтів при іксах дорівнює відношенню коефіцієнтів при ігреках і не дорівнює відношенню вільних коефіцієнтів.
паралельні.
І якщо прямі співпали, можна так написати, співпали, дві прямі, то буде безліч розв'язків, знак безліч, ось такий, безліч розв'язків. Вам відомий цей знак? Це нескінченна кількість. Тоді відношення коефіцієнтів всіх трьох повинно бути однаковим.
Да.
І так, запишіть це, будь ласка, і на цьому ми закінчимо. ДЗ з алгебри буде вивчити цю теорію. Завтра продовжимо закріплювати це на практиці. Якщо ви це зробили, можете скріншот в групу, і я закриваю. Хто записав, виходить. Добре?
Все, я виходжу. Так.
Ну, да, виходьте, виходьте, вже перерва.
До побачення.
До побачення. Все, я тоді теж виходжу.
До побачення.
До побачення.
Дякую за урок, до побачення.
До побачення.